Які не були в шлюбі, можуть місити калиту. І потім тепер дівчата по черзі, а, мак, мак вмішуйте ще цей. Вдови, розлучені, не мають права місити калиту. Тільки жінка, яка не була в шлюбі. Символізує достаток, дітей, щасливі дні. Що? По...
Це що буде в мене таке?
Це розум, багатство. Не знаю, навчимо.
Тут зараз стільки порад я наловлю.
Так що хто мав сіль, той мав достаток.
Браво, браво, браво.
Так що в тебе цілий рік буде достаток в домі.
Не, не втішай мене, не втішай.
Ні, одне ім'я. Один папірчик, одне ім'я. Так, ось сюди, чекайте, дівчата. Нас Саша Солоха дає нам куди кидати. Кожна понаписує хай ім'я, а потім будемо вибирати, кому який попадеться. А потім та дівчина, хто хоче заміж, витягне собі ім'я свого майбутнього чоловіка. То що ж ви так розписалися?
Що я з рисом з яйцом не вспіла?
Я з'їла такий. Зоряна ясная. Вино прийшло? Що?
Мне ж надо туда, я ж пришла, блин, меня зовут уже, ну, я ж хочу туда.
Ну, вибирай.
Не, когда? Кажу,
Красею зморена, мочеш холодну росу, я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, в Все про кохання, все про любов, як ми кохались, то розійшлися, тепер зійшлися навіки знов, як ми кохались, то розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Баба чоловіка, файдулі, файдулі, фай. Раз по писку, два по яям, файдулі, файдулі, фай. Так сібіє поліцая, файдулі, файдулі, фай. Холера, так сібіє поліцая, файдулі, файдулі, фай. Е, Сидить баба на балконі, файдулі, файдулі, фай. Наставила ноги голі, файдулі, файдулі, фай. Холера наставила ноги голі, файдулі, файдулі, фай. Хо-хо-хо-хо. Далі, сестричко, я не пам'ятаю, так багато було. Човен по воді, хо-хо, випитується, хо-хо, той знак дівчину, хо-хо, випитується, хо-хо.
Проведемо той ритуал, який колись проводили на вечорницях, коли ставили калиту до печі. Отож, нам потрібна жінка, яка щаслива в шлюбі. Жінка, яка вже є щаслива у шлюбі, ставить калиту до печі, а дівчина, яка хоче вийти заміж,
І бути щасливою в шлюбі.
допоможеш нам? І бути щасливою в шлюбі, скроплює калиті шлях.
О.
Тобто ви несете калиту, а попереду калиті скроплюють, якби освячують шлях її, так? І потім ця вода, яка залишається, нею повинні вмитися всі дівчата, які хочуть оцього наступного року вийти заміж. Ти коли скроплюєш шлях калиті, ти маєш говорити всі гарні слова, які ти хочеш, щоб в наступному році в тебе були.
Радість, достаток, мир і все. Тобто скропи шлях у цьому божеству нашому до печі.
Кохання, радість, повага. І на кухню. Е, удача.
Успіх.
Перемога. Мир.
Мир, перемога.
Любов. Любов саме перше.
Злагода.
Молодці. Поставили нашого, наше сонце пектися.
Давай, давай,
Хто хоче вийти заміж, вмивайтеся тоді цією водичкою.
Я не хочу. А що там не хоче? Давай, давай.
Краще вареник з копійкою.
Вже пішов вареник.
Навіщо цей захід?
А ще другий вареник десь лежить.
Так. Можемо залишити цю водичку для дівчат, які зараз ще до нас підійдуть, добре? Їли, скуштували вареники з сіллю, з перцем, з цукром, з монетами. Кожна з нас, хто витягнула такі вареники, з'їла, знає, що чекати наступного року. Ну, загалом в житті. Тепер ми задобрюємо наше сонечко, щоб все-таки вийти заміж, так? Але ж ми хочемо знати, як його буде звати, того коханого, так? Один листочок і дізнатися, а як же може звати нашого чоловіка? Беруть, тягнуть тільки ті дівчата, які хочуть вийти заміж. <laughs>
А ти дивися, бо два ім'я, то тут нормально.
А, я.
Тут, наприклад, Мігель Ангель, Хесус Марія.
Ні, я не хочу. Леонід. Леонід, давай.
Льончик! Льончик!
Хто тягне, дівчата, давай.
Ну, я ничего.
А ну кажіть, в кого хто...
Нет, ничего не, нет.
Давайте, тягніть, тягніть.
Та вона вже не хоче.
А чого ні, давайте. Давайте тягніть.
Ану, ану, ану.
Ну, давай, Фернандо.
О, ну то чи, чи ні?
То і я потягну.
Давай я буду кого, у кого є Пабло Едуардо? На контакт.
Боже, я не
На що тобі? А почему Фернандо немає контакту?
А ну.
Ану.
Так, Мігель.
Мігель.
Так. Це Оксана накидала імен іспанських десяток.
А ну давай, давай.
Всім попадається, Хосе Мігель.
А ну.
Для тих, що
А в мене Едуард.
Блін,
Існувала ще і існувала інша традиція, яким чином визначити е, ім'я свого майбутнього чоловіка. Виходили дівчата е, за поріг чи там за ворота, та й дожидалися першого зустрічного чоловіка і питали, як їх звати. От перші зустрічні чоловіки в нас будуть оці хлопці. Давай, давай, давай.
Яка можна буде Федір, а не Фернандо?
Дмитро.
Яка буде звати, я вже й забула, як мого там написано. Едуардо, так.
Мы тебе напомним. Я тебе його покажу.
Чобіт за, е, за ворота. І в який бік був повернутий е, носок чобота, звідти треба було чекати нашого нареченого. Хто хоче дізнатися, звідки його чекати, і запитати в дядька Гугла, що це за сторона. <laughs> Діставайте Google Maps, в кого є. Ну, давай. Значить, е, відійди, будь ласка, от там у нас буде поріг, так?
А куди?
Так. <laughs> Обережно.
Непогано. Давай.
Так, високо не підкидай.
Добре. Давай, що, через себе?
Через себе, звідки чоловік буде? О, дивимося, що в нас там?
Так, ну це.
От там.
Це що?
Що в нас там? Мунжвік, ні?
А що там, хлопці?
Що там? Що там? <laughs> Отам. Дивись, як на стіл. Ото тепер бери Гугла, звідки буде мій чоловік, так?
Україночка, бачиш?
Нашій Солосі сьогодні, Юлі, яка познайомить нас ще з іншими ритуалами, ворожіннями.
А, за номером чашку. Ну, відраховуй.
Е, відраховувати просто? Давай, чи ті, чи ті? Давай три.
Ну, зараз, зараз.
Я хочу оту чашечку, яка отако стоїть.
Візьму в руки кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Так. Ану. Чекайте, став, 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 став. Який то в тебе чоловік буде? Так? Ні? От гроші. Щедрий. Щедрий.
Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати, десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Щедрий. Працьовитий, самолюбний. А ну, давай знаємо, що то в тебе за чоловік буде, який в нього характер. Він буде щедрий, він буде самозакоханий, він буде працьовитий, чи він буде крепко розумний. А ну, вставай, де виймаємо наше сонце красне.
Спеклася наша калита.
Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Ясно. І спеклася? Треба тепер нашу калиту обмазати медом. Отако полийте медком, щоб життя було в нас солодке в цьому році.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає.
Хватить, хватить, то ж буде капати. Що за барзо, то не здраво.
Хто в любові не знається, той горя не знає.
Так. Давайте трішки пошкодуємо наших хлопців, бо вона ще гаряча та.
Хто в любові не знається, той горя не знає.
Отак, нав'язали. Ну що, сказало наше сонечко цього року. Після випікання калити, е, калиту мав вкусити і не розсміятися під час того, як його веселили, хлопець. Якщо він кусає калиту, то все в нього буде добре в цьому році. І дівка буде, чи то жінка, і багатий буде. Сміши, сміши його. Давай, лоскочи, лоскочи, лоскочи. Ну, вкусив, вкусив. Ну, дивіться, який стійкий хлопець.
Все, все. Та не нас його сміши.
Не збиває. От тепер,
Крепкий мужик. Крепкий.
ну, все в тебе буде чудово. І дівка буде хороша, і робота. Ні, він має вище, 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 вище. А, нечесно, нечесно, нечесно. Ну, Женя, що ж ти не смішиш його?
У меня один рецепт.
Дякуємо, хлопці, що ви нам допомогли. Чим були андріївські вечорниці? Забавою. Е, коли збиралася вся молодь, хлопці, дівчата, і їхнім основним завданням було що?
Зустріти.
Зустрітися і повеселитися. Чого придумали отой конкурс з калитою зі смішинками? Щоб посміятися. Скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви?
И меня зовут Торнике, я из Грузии.
Скажіть, а ви вперше побували на українських вечорницях та що ви думаєте про цю традицію?
Да, это было, это было первый раз в моем жизни, и это было супер-супер забавно, во-первых, интересно и увлекало меня прямо. Ну, традиция – это то, что надо сохранить. Так что это было очень интересно для меня, во-первых.
А що вам найбільше запам'яталося? Яке ворожіння чи яка традиція?
Ну, вообще-то, э, самая любимая часть, давай так скажу, можно? Было то, что я выбрал, кто выйдет первый замуж. Это было <laughs> очень весело, для меня забавно, и как-то был, чувствовал себя тогда <laughs> силой. То, э, ну, в общем, а, что еще сказать, я не знаю.
А як ви вибирали, хто вийде перша заміж?
М?
Як ви це вибирали? В який спосіб ви вибирали, хто перша вийде заміж?
А, ну, мне дали четыре, как это назовется, вареники, да, разных форм.
Вареники?
Ну, я смотрел, что выбрать первую, там, по красоте, по формам. Я выбрал второго, первого, второго, третьего, четвертого, а потом мне пришлось съесть все, чтобы все вышли замуж.
Угу.
Но это было, во-первых, вкусно. И этим девочкам я желаю счастья, и чтобы их в жизни все было так, как они хотят.
А скажіть, будь ласка, після цього, як ви побували на такому святі українському народному, ви якось, можливо, під іншим кутом тепер дивитесь на Україну?
Угу.
Якось інакше ви поміняли своє бачення того, чим є Україна, українська культура?
Да, если честно, у меня такое знание не было, что такое Украина, что такое украинские традиции. И для меня каждый день становится таким новым, что-то сейчас узнаю, что-то новое. Вот сегодня это был прямо взрыв новостей, взрыв самых как это, необычных ритуалов, традиций. Это то, что мне надо было узнать про вас, ребята.
Угу.
Дякую.
Після цього, як ви думаєте, Україна переможе?
Конечно, стопроцентно.
Скажіть, будь ласка, як вас звати та звідки ви?
Е, Привіт, мене звати Іванка. Я живу в Барселоні, але народилася е, на Рівненській обла... в Рівненській області.
Добре, як волинянка, ти, мабуть, вже не раз в своєму житті ворожила на Андрія. І скажи, будь ласка, як це воно було знову тут, на іспанській землі, ворожити на Андрія?
Е, Ой, було дуже класно. Е, По-перше, спілкуватися українською мовою, тому що, на жаль, в еміграції ми здебільшого спілкуємося мовою російською. Тому, по-перше, було дуже класно поспілкуватися е, з співвітчизниками українською мовою, по- пога- поворожити. Ем, Дуже сподобалося. Я якось повернулася спогадами у своє дитинство, коли я з прабабусею е, сиділа під хатою, співала українські пісні, які ми сьогодні співали. І ворожіння отакі перенеслася просто в дитинство своє. Від цього дуже добре і дуже цього не вистачало нам усім. І дякую українському центру. І насправді дуже-дуже класно, насміялися, наспівалися, е, відчуваю якусь підтримку і зв'язок з батьківщиною.
Тобто, скажи, будь ласка, чим більше для тебе є оці андріївські ворожіння, вечорниці, що це таке для тебе? Як ти це от вже у зрілому віці відчуваєш і після сьогоднішніх вечорниць?
Ну, насправді, це такий привід зібратися, разом щось зробити, наліпити вареників, потім їх з'їсти, погадати. Не відношуся скептично, думаю, це класна традиція і потрібно її підтримувати.
Що ти сьогодні собі наворожила?
Ой, про вареника з сіллю не буду, <laughs> цього не було. Ем, краще про, про чашку з грішми. <laughs> Е, ну, вареник був у мене з сіллю, але так як мені Мар'яна сказала, що сіль е, то раніше було дорожче, ніж золото. Е, е, і чи, чи що було дорожче?
На рівні з золотом.
А, на рівні, на рівні, на рівні, добре. <laughs> Трохи перебільшила. Е, і що? І потім були гроші, ну багато класного наворожила собі, хай, нехай все збудеться.
Я знаю, що ти є психотерапевткою. І чи ти можеш сказати, що ворожіння – це є своєрідна форма психотерапії чи ні?
Ну, не лише я можу сказати, але й такі відомі психологи, як Карл Юнг, який був учнем Зігмунда Фройда, якого всі знають. І ось він був великим містиком, відвідував спіритичні сеанси, підтримував навіть систему Таро, так як він вважав, що там сховані, приховані всі архетипи, які у нашому несвідомому знаходяться. Тому це класний спосіб знайти, скажімо так, якийсь зв'язок з ним, отримати, задати запитання, отримати відповіді. І він казав, його цитата, що містичне – це інше слово для позначення психічного. Тобто містичне – це є психічне. Просто не все психічне ми можемо пояснити. От те, що ми не можемо пояснити, ми це називаємо містикою, гаданням, чимось таким, що ми не розуміємо.
Тобто, наскільки я тебе зрозуміла, можна сказати, що українські вечорниці – це групова психотерапія?
Однозначно, однозначно.
Мене звати Оксана, я з міста Суми.
Як давно ти ворожила до цього вечора?
Ну, я не думаю, там, як так, прямо з такими обрядами, як сьогодні, то, мабуть, ніколи. А якщо е, казати більш простіші такі речі, то і минулого року, і два роки тому.
Чим для тебе є ворожіння, зокрема, цей народний обряд?
Ну, я вважаю, що це забавка. І це е, такий метод спілкування людей, коли е, люди приходять, відпочивають і налаштовуються на таку добру ноту.
Чи взагалі корисно і потрібно відроджувати такі традиції вечорниць?
Це стовідсотково треба відроджувати, тому що це цікаво. І у нас так, дійсно така насичена історія, і у нас є надбання наших пращурів такі, які ми навіть не маємо права забувати. Якщо ми навіть чогось не розуміємо, там глибинних смислів цього всього, то значить ми просто ще не, не домислили цього, але вони є, напевно, є.
Україна переможе?
Іншого не може бути.